Всім привіт! Ви на каналі Kate, і сьогодні я хочу разом з вами скласти капсулу, яка буде складатися з вісімнадцяти речей, показати вам найбільше різноманіття образів, які я склала, найбільш цікавих образів. Звісно, що зможу показати не всі, так як вона буде досить великою, це буде з тої кількості речей ми потенційно можемо скласти п'ятдесят-шістдесят образів, але я складу трошечки менше і покажу вам. Для цього експерименту я взяла бренд Олександри Шкляр. Це український бренд, який спеціалізується на більше плечових виробах. Так як скоро осінь, я все ж таки хотіла вам розкрити, показати цей бренд, можливо, хтось ще не знайомий з ним, відносно плечових виробів. Вони створюють дуже класні пальта, тренчі, жакети хорошої якості. Мені дуже імпонує цей бренд. Я обрала саме його, тому що зараз дуже великий запит на ділові речі, на романтичні речі, жіночні речі, приталені силуети. Тому я брала його. Бренд Олександр Шкляр – це моя щира рекомендація, це не реклама. Я сама маю речі цього бренду в своєму гардеробі, і з останнього, що я купила, це було таке класне осіннє зимове пальто в клітинку. Воно дуже якісне. Постійно всі роблять мені компліменти про нього, питають, звідки цей бренд, хоча воно достатньо просте, але воно класне, якісне, гарно пошито, хорошого крою, в ньому дуже зручно, зручно рухатись, тобто ви вдягаєте його і ви не знаходитесь ніби в тулубі, а вам дійсно дуже зручно в ньому. І воно тепле. Я обрала для себе більш осінній варіант, хоча можна було варіювати і вибрати зимовий. Я не пожаліла, мені було класно в ньому, тепло. Е, можу довго розказувати про це пальто, але перейду конкретно до цього бренду вже більше. Я дуже часто використовую цей бренд в капсулах своїх клієнтів, тому що вони мають е, класні речі, класної якості, гарний пошив, хороші тканини такі досить, хороші форми, силуети мені підходять дуже часто. Наприклад, у мене є запит на те, щоб додати бежевий тренч в гардероб клієнта. І я точно піду до Олександра Шкляр бренду і подивлюсь, чи є цей тренч. Мені подобається, що там хороші шви, що він класної довжини, він правильного кольору, якого має бути тренч, він не зеленить, він такого холодного бежевого відтінку. Тобто все в ньому ідеально. Був запит, наприклад, від моєї клієнтки, що потрібно було підшити під неї тренч. Ми підшивали, бренд погодився на те, щоб підшити його, зменшити, і це було за їхній рахунок. Дуже класно, як на мене. Покажу всі створені образи на собі, розповім, чому я обрала ці речі. Також, до речі, нагадаю, що ці всі речі будуть не тільки Олександр Шкляр, будуть деякі речі з мого гардеробу. Я розкажу про комбінації, про найбільш вигідні сети цих образів. Тож давайте переходити вже до створення.
Для першого образу я обрала такий молочний костюм, такий трошечки шампань. Класно в ньому піти на весілля, мені здається, або на день народження, просто в якийсь офіс зайти <laughs> і попрацювати. Обрала також босоніжки Zara, бо їм багато років, тобто теж досить базовий варіант, шкіряні і сумка від Estro. Також топ-бандо, це мій власний топ. Я його шила на замовлення, покажу потім різні варіації з цим топом, тому що це не просто топ-бандо, там ще є така аплікація. Там є три варіанти подачі цього топу, і ви побачите, що речі з образу образу вкочують, і таким чином вони працюють, як в капсульному гардеробі. Це такий Total Black образ зараз на мені. Шорти бренду Олександр Шкляр, блуза це моя, босоніжки також це мої від Zara. Такі трошечки з відчуттям, ніби це The Row, у них є дуже схожі. І додам ось такий пояс Celine. Хотіла звернути вашу увагу на цей образ без поясу. Ніби хочеться щось додати, правда? Якщо зараз додам цей пояс, ви побачите, як він змінився, можна сказати, кардинально. В ньому додасться більше такого лоску. І він стане трішечки old money. Ось такий образ вийшов. Як бачите, я додала такого трошки блиску цьому образу за рахунок поясу, відділила верхню частину від нижньої. Також застібнула блузу в такий нетиповий спосіб. Зараз дуже актуально так застібати, більш так розслаблено. Додала сумку Jil Sander і зробила такий Total Black. Трошечки old money вийшов. До речі, про old money ви можете побачити моє відео на каналі. Залишу посилання на нього. Я знаю, як ви любите такі жіночні силуети, міді спідниці особливо. Я обрала спідницю з напівпрозорим подолом. Е, також є дуже схожа українського бренда Катімо, але тут трошечки дешевше. Розстібнула сорочку для того, щоб створити такий ефект талії. Можете носити ось так, можете носити ось так, як вам зручно. Підкатила руками для того, щоб побачили зап'ястя. Це теж досить важливо для того, щоб не робити образ громістким, таким об'ємним. Також у мене тут є підбори. Якби я вдягла, наприклад, тут кросівки чи кеди, це, здавалося б, зовсім по-іншому виглядало. І я би виглядала не так жіночно, здавалося б, набагато приземкуватішою, нижчою. І використала тут три кольори: бежевий, білий, блакитний, милий оку, повсякденний, класний, зручний образ.
Для цього образу я обрала жилетку. Мені здається, ця жилетка взагалі така незамінна річ в цьому сезоні. Такого молочного кольору, до речі, я бачила у них кілька різних варіацій. Ці жилетки в різних кольорах, там, і, здається, були сірі, і чорні, будь-які. Я обрала носити саме в такому вигляді, для того, щоб показати талію. Тобто, якщо ви впевнені в своєму пресі, ви можете так робити. Е, також додала сюди пояс Celine, який ви вже бачили, сумка Jil Sander. І якщо, наприклад, умовно, ви хочете зробити такий більш скромний образ, ви застібаєте жилет. Але я вам хочу показати цю варіацію. Вона така досить скучна, на мою думку, виглядає вже трошечки по-іншому. Така більш звична, але попередня мені подобається більше. Всі ці речі ви вже бачили в попередніх образах. Хотіла би ще додати відносно низів цього бренду. Мені здається, що спідниці тут трошечки велико мірять. По відчуттям як М, але на мені S розмір цієї спідниці. І якщо чесно, якби я не мала своєї шовкової спідниці білої, то я би точно замовила цю. Такий вільний образ. Я знову використала прийом, коли ви розстібаєте гудзики. Ви також можете заправити цю сорочку, можете одягти пояс сюди. Образ буде виглядати таким більш зібраним. Також сюди можна одягти замість сорочки жилет, який ви вже бачили. І також ще покажу інші варіації з цими брюками в наступних образах. Наступний образ – це образ з сукнею. Така родзинка цього капсульного гардеробу. Вона в чорному кольорі, дуже легка тканина, приємна до тіла. Це, я думаю, котон або віскоза, це не льон. Мені подобається її текстура, тому що вона однорідна. Дала сюди таку хустку, такий актуальний прийом, тим самим підкреслила талію. Ви можете також одягати без неї. Вже сумку ви бачили і додала такі яскраві слінгбеки від Зари. Вони дуже актуальні в цьому сезоні. Зробила такий образ досить яскравим. Якщо носити без хустки, то буде виглядати ось так. І така відкрита спинка. Наступний образ. Ви вже бачили всі ці речі, знову ж таки. Можна носити без жилетки, суто з топом, але це більш такий варіант для рів'єри, для моря, з низьким ходом тоді варіювати, з пляжною сумкою якоюсь плетеною. А такий варіант більш міський я обрала на підборі. І з жилеткою розстібнути можна, звісно, також застібати її, і буде виглядати також по-іншому.
Такий наступний образ. Попередньо ви бачили топ-бандо. Це під низом він, зверху така аплікація одягнута. Топ шився на замовлення, тому не питайте, який бренд. Брюки ви вже бачили, взуття, сумку також. Мені подобається, що це образ такий цільний, він без поясу. Якби ми сюди одягли пояс, то е, наш би силует розділився б на верх і низ, і тоді ми здавалися трошечки нижчими. Так як у нас, в принципі, кольорова гама однакова верху і низу, ми здаємося трошечки вищими. Влітку люблю поєднання чорного, блакитного і білого. Воно мені здається таким цікавим, святковим. Так само вже використала всі існуючі речі, які ви вже до цього бачили. Зручний образ на кожен день ви можете брати з поясом, можете брати без поясу, просто з топом-бандом, без сорочки одягати. Мені здається, дуже класний, вигідний варіант. Це така остання варіація цього топу, про який я вже розказувала, третя. Я шила його на замовлення, як я вже казала. І можу сказати, що він не надто зручний в такій варіації, тобто руки в ньому не піднімеш, не буде в ньому суперзручно, але він досить ефектний. Якщо вам потрібно йти і ви точно не будете там піднімати руки, займатися чимось таким фізичним, то можете, в принципі, його одягти і буде гарно виглядати. Зазвичай є мета, для кого ми створюємо капсулу. І, на мою думку, зараз це дівчина, яка хоче справляти враження, якій важливо справляти враження, яка ходить на ділові зустрічі, працює, вміє заробляти гроші, подобається собі і також вміє відпочивати. Мені здається, ви могли відчути це в моїх образах. Більше цікавих образів, а також де я розказую про капсульний базовий гардероб, ви можете бачити в моєму інстаграмі. Підписуйтесь на нього, ви можете бачити моє реальне життя, що я там висвічую, показую. Також хочу сказати, що бренд Олександр Шкляр дарує знижку десять відсотків по промокоду Kate Pototska. У них немає сайту, але ви можете написати їм в Директ, і по цьому промокоду ви можете застосувати цю знижку на весь їхній одяг. Хочу також підсумувати. Ми склали капсулу з вісімнадцяти різних речей, це взуття, чотири пари, може було трошечки менше, але я хотіла такої яскравості, різноманітності, взяла дві сумки і решта це був одяг, ви бачили, який я вже прокоментувала і одягла на собі, вісімнадцять одиниць. В загальному з такою кількістю речей зазвичай виходить п'ятдесят образів. Я показала тільки найцікавіші варіації, які ви вже бачили, і використала такий діловий стиль, мінімалізм, жіночний, трошечки романтичний. Варіацій, звісно, що буде дуже-дуже багато. В описі до цього відео я додам посилання на магазин, на який ви можете перейти і побачити весь одяг. Сподіваюся, надихнула вас самостійно створити капсулу для себе. Також попрошу вас підписуватись на мій канал. Якщо вам сподобалось це відео, лайкайте його, коментуйте образ, який вам сподобався найбільше. І до зустрічі!